Перший хештег. Я не міг з нього не розпочати наш сьогоднішній з вами стрім. Тому, будь ласка, перший хештег нашого ефіру. А звучить він саме так. Полтава.
Полтава – це, з одного боку, біль наш, бо це місто не так далеко від лінії боєзіткнень, але живе воно занадто безпечно і мирно, через що і ну, в своїх стражданнях, очевидно, дещо поступається сусіднім двом Харкову і Сумам, але потерпає теж. Треба нагадати, що Полтава, Полтавщина взагалі була одним із п'яти донорів національного бюджету завжди. Тому що там є і газ, і нафта, і там є машинобудівні підприємства, ну і прекрасний народ, і абсолютно героїчні люди. Якщо хтось пам'ятає, як на півночі Полтавщини, на стику, по-моєму, з Сумщиною, беззбройні полтавці захопили, по-моєму, десять танків і ще цілу купу бойової техніки і вигнали без зброї окупантів. Просто прогнали їх і відібрали техніку. Так що це... Коли ми зараз говоримо про Полтаву, то тут ще ж є і неймовірна кількість всяких, ну, таких глупств і злодіянь, бо ми пам'ятаємо, що Андрій Полтава був секретарем Полтавської міськради. Ну, Полтава – це таке псевдо, ми по-блогерськи зараз.
Так.
І е, Зеленський сотоварищ в абсолютно брутальний спосіб усунули його з посади, порушуючи будь-яке право, будь-які закони. Тому, з одного боку, Полтава – це такий ледь не осердя національного духу, бо Котляревський, бо ну, там Сковорода недалеко, там, ну, то, тобто е, Слобожанщина – це, це, це наше все, так би мовити. А з іншого боку, і Полтавщина окремо – це наше все. А з іншого боку, там скільки всякої проросійської шантрапи і криміналу, що мені, чесно кажучи, навіть страшно, як за спиною наших воїнів оце все одночасно перебуває і, до речі, насолоджується життям, хоча теж ризикує бути, отримати бомбу на голову від російської окупації, від російського окупанта.
В цьому хештегі, хештегу і Одеса, і Харків, і Суми, і багато інших міст. Ми ще раз просто висловлюємо співчуття, бо це жахливий підсумок минулого вікенду, який ми маємо, на жаль. Е, наступний хештег, йдемо далі. І, звичайно ж, у нашій розмові це ю ес ейд маска.
<laughs> Ну, ю ес ей ай D, як ю ес ей ай ді, це прекрасно, бо це підтримка демократії в цілому світі. Хочу нагадати, що в Україні це просто так багато. Ну, тобто, за час війни, по-моєму, в Україні ю ес ей ай ді інвестував в, в українське суспільство шість мільярдів доларів. І якщо Маск хоче добра Україні, то він повинен розуміти, що навіть рятувальні служби мають техніку від ю ес ей ай ді. Агентство міжнародного розвитку С Ш А підтримує незалежність ЗМІ в Україні. Як, якби не підтримувало, то вже б був би, то це у нас би була країна тотального марафону. Маск так уявляє собі демократію. Я розумію, що він, він трохи собі випотрошив залишки мізків в Китаї, дружачи з авторитаріями. У нього є свій свербіж, але для, для України ю ес ей ай ді, Агентство міжнародного розвитку С Ш А, це в першу чергу підтримка лікарень. Далі, газогенераторні станції. ю ес ей ай ді закупило, на, по-моєму, на двісті дев'яносто мільйонів гривень, доларів газогенераторних станцій. І коли ми згадували Полтаву попередній раз, то полтавська влада зробила все, щоб не установити і не підключити ці станції. От такий от момент. Я впевнений, що аби Андрій Полтава залишався секретарем міськради, е, ну, місто було б більш, більш, скажімо, е, ну, кероване, е, менш криміналізоване і більш доброзичливе до українського війська. Так що ю ес ей ай ді для України це дуже важливо. шість мільярдів, уявіть собі, що із цієї суми чотири з лишком мільярди отримані на програми Кабінету міністрів. А ми колись чули звіт Кабінету міністрів про ну, розпорядження цими коштами. У нас якось Кабінет міністрів вдає, що моя твоя не понимает, денег не було. Ну, стирити їм все ніхто ж не дозволить, але так як вони поводяться з цими коштами, дійсно це провокує Маска на велику ревізію.
Угу.
І я думаю, що якщо буде ревізія ю ес ей ай ді, то вона буде корисною для України.
Йдемо далі. Та наш наступний хештег також пов'язаний з цифрами і підтримкою нашої з вами держави. Він базується на цифрах сімдесят п'ять зі ста сімдесяти семи. Пов'язаний він з останніми заявами інтерв'ю Associated Press президента України про те, скільки ми загалом отримали від партнерів, зокрема від США.
Ну, я б, я б цей хештег записав би трошки інше, що Зеленський говорив у, у відсотках, які, ну, залишились в США, по-моєму, отак він подавав це.
Давай.
Ну, по-перше, програма підтримки України – це замісна терапія, так би мовити. Тобто мова йде про те, що зі складів Україна забирає потриману техніку, або, ну, навіть її пропускають через реабілітацію, рефрешинг певний на території США, і це робочі місця для американців. Ну і далі пішло-поїхало. Тобто, сумарно, це робочі місця для американців. Що дивно, що це робочі місця в республіканських штатах. Ми пригадуємо скандал, в який потрапила українська делегація, коли відвідувала завод боєприпасів у демократичному штаті, по-моєму, в місті, в якому народився Байден. І е, після цього республіканці просто скипіли, стали дибки, але ж завдяки створеним Байденом робочим місцям в республіканських штатах маса людей отримала достойну зарплату, тільки забула проголосувати за Байдена при всьому цьому.
Пенсильванія.
Ну от тепер е, Трамп, ну, по-перше, ці програми заміни боєприпасів і озброєння, вони довготривалі. Байден заклав для України програму, яка буде діяти аж до двадцять сьомого року. Тобто більш, більшість боєприпасів і техніки буде передана до кінця двадцять шостого року, але ще навіть в двадцять сьомому році будуть, ну, довиконуватися програми по більш високотехнологічному озброєнню. Я думаю, що до того часу Демократична партія вже виграє проміжні вибори і повернеться у владу у нижній і верхній палатах Конгресу.
І це вже буде тоді, коли Трамп введе наступний хештег. Хоча і зараз намагається вже активно це робити, а цей наступний хештег у нас звучить саме «Мита Трампа».
О. Ну, є мита морква, мита цибуля, а є мита Трампа. <laughs> Це взагалі цирк, але це, це такий жупел, це така лякачка, це називається взагалі в політтехнологіях вербальна інтервенція.
Тобто поки що він погрожує, і ці погрози виглядають дуже карикатурно, тому що коли він погрожує вводити мита більші до Мексики і до Канади, ніж до Китаю, нагадаю, двадцять п'ять відсотків для Канади і двадцять п'ять відсотків для Мексики, а лише десять відсотків на продукцію Китаю. Хоча на початках Трамп погрожував, наприклад, вводити мита на китайську продукцію в обсяг шістдесят відсотків. Але тепер подивимося, що за цим стоїть. Насправді, які мита? Якщо, по-моєму, в день з Канади Сполучені Штати отримують чотири мільйони барелів нафти. Тобто канадська нафта дуже балансує американський ринок. Друге, комплектуючі до автопрому, бо тут же Трамп заходився піднімати автопром, а от тепер хай розповість, як він буде знижувати ціну на американські автомобілі, якщо він вводить мита на комплектуючі з Канади і з Мексики. Насправді автопром Канади, Мексики і США – це такий сполучений організм, де багато комплектуючих, наприклад, виробляється в Мексиці, а потім вони потрапляють в Штати і кінцевий, ну, пункт кінцевого збирання автомобілів. До речі, Канада сама непогано автомобілі продукує, і це, це дуже злить американців. По-друге, е, ну, насправді Канада дуже самодостатня. Е, Канада має велику кількість важелів впливу на економіку США. Тому Трамп може, звичайно, своєю дубинкою махати, причому це такий принцип полякати своїх, щоб чужі злякалися. Ну, я не думаю, що Канада злякалася. Канада, звичайно, зараз порахували небезпеку для економіки Канади в випадку запровадження декларованих мит. Ну, це може, це може в най, за найгіршого сценарію знизити канадську економіку на чотири відсотки, тобто чотири відсотки падіння валового продукту. Ну, це, це жахливий обсяг, це, це, але це дуже чорний сценарій. Тому е, Канада, очевидно, в такому випадку дуже розвернеться в бік європейського ринку. І е, тут, до речі, нам треба було б зараз дуже грамотно розпоряджатись можливостями торгівлі з Канадою. Наскільки я пам'ятаю, у нас є, тепер є зона вільної торгівлі з Канадою. І тут би дуже-дуже важливо було б провести хороші правильні консультації. Зараз поки що Канада в певному транзиті, бо там відбуваються вибори лідера ліберальної партії, і на це лідерське крісло претендує Христя Фріланд, українка, яка була віце-прем'єром донедавна і була міністром економіки, була колись міністром закордонних справ.
Угу. Так.
Я Христю знаю, вона просто, ну, дуже працелюбна людина, дуже талановита, працювала в Україні, працювала в Росії. Ну, на, на зорі незалежності вона відпрацювала тут не один рік молодою журналісткою, дуже, дуже працездатна. Дасть Бог, що вона стане прем'єром, бо там, там трапляється так, що коли ти перемагаєш на виборах в партії, ти автоматично займаєш посаду прем'єра, тому що партія виграла цю посаду. Тому заміна всередині партії автоматично призведе. Ну, Христя, до речі, дуже, дуже різка щодо Трампа, так що вона свого часу умудрилася зламати логіку Кремля, бо коли їй, її Росія оголосила персона нон-грата, вона буквально за кілька місяців стала міністром закордонних справ Канади. І Кремлю довелося жувати соплі. Якби, якби й Трамп не нарвався на Христю і не довелося <laughs> йому пожувати, так би мовити, цю зелену субстанцію.
Хоча в Канаді це слово, яке буде наступним хештегом, також застосовували і говорили, що ми готові до переговорів. Але цей хештег, Володимире, стосується нашої з вами країни.
Ну, якщо стосується прямих переговорів Росії і України, то вони неможливі. Тому що, ну, по-перше, це, це приниження Путіна. Путін же ж е, взагалі ні в що не ставить Зеленського. А тут йому доведеться сідати, перемовляти з Зеленським. Путін взагалі-то, ну, скипів після Парижа, бо Путін розраховував на те, що, е, ну, я так розумію, що е, Зеленського так обробили, що треба тільки подивитися в очі е, Путіну, домовитися, десь посерединки, діла дрова. Але коли вони побачили, що Путін викотив у Парижі, Зеленський, Єрмак і сотовариші, точніше, ну, тоді, тоді ще не Єрмак, по-моєму, тоді ще е, Богдан був. І в кремлівській делегації стався великий цей, ну, кажуть, що е, Суркову просто відбили нирки за провал в Парижі. І після Парижа в Путіна взагалі несварення Зеленського називається. Тобто, через що, власне, під ці перемовини почали закидати гіпотетично сценарій зміни влади в Україні.
Ну, тобто Путін має відступити, дати можливість Україні обрати нового лідера. І отут, до речі, величезна інтрига, бо е, більшість українців вважає, що Зеленський – це клієнтела Кремля. Тобто, ну, вся російська пропаганда так знищувала Порошенка, що, ну, об'єктивно була підозра, що саме Кремль просунув на посаду Зеленського. Чого досягнув за цей час Кремль? Отут це все дуже досягнення надзвичайно сумнівні. Тому я вважаю, що в прямі перемовини е, Путін ніколи не піде. Для нього важливо перемовини з Трампом, а не з Україною. Тобто в Путіна вважають це нижче своєї гідності говорити з Зеленським. І в Путіна вважають, що Україну, ну, питання не в Україні, питання в поділі світу на трьох: Сі Цзіньпін, Трамп і... Так справа в тому, що Росія взагалі не вписується в ну, цю... Росія навіть за економікою не входить в першу десятку. Те, що Путін вважає, що в нього друга армія світу, а який воєнний результат в Україні? Трамп вважає Путіна лузером, особливо після Сирії. Тобто, фактично, на тлі прямих боєзіткнень в Україні президент Туреччини розіграв так елегантно сирійську карту, що Путін просто обеззброєний для того, щоб вести глобальний поділ світу.
<clears throat> І от наступний наш хештег виходить з того, який ми зараз маємо. Звучить цей хештег, і це слово «поступки».
Ну, по-перше, поступки для України неможливі в сенсі визнання якоїсь частини окупованої території за Росією. Це неможливо, бо все ще існує великий договір двосторонній, все ще існує, ну, скажімо так, світове міжнародне право, і згідно міжнародного права на жодній території в Україні Росія претендувати не може. Поступки починаються в інших площинах. Це перше – покарання військових злочинців, друге – це рекультивація земель, третє – це компенсація жертвам війни, третє – виплата репарацій. Тобто повернуть все, як було.
І тут питання по можливостях Росії. Нема в Росії грошей, щоб виплатити, ну, всі збитки, які нанесла Росія за десять років, за одинадцять років війни. Бо ми ж наближаємось до одинадцятої річниці. Значить, тоді Росія має компенсувати це своїми землями, як мінімум. Як мінімум, ми повинні в свою претензію вставити вимогу е, повернути чорноземи, які Росія зараз знищила, замінувала. Е, тобто оцей сільськогосподарський фонд, який приносив нам дуже гідні доходи країні, він повинен бути до моменту відновлення наших земель. Росія повинна передати як мінімум в користування російські землі, якщо вона збирається сама е, рекультивувати.
Угу.
Але ж ніхто їй дасть. Е, ну, а друга схема – це, звичайно, е, відновлення України коштом е, міжнародним, але тоді на, на всю експортну продукцію Росії встановлюються мита, з, з яких і компенсується. Ну, це, це, тобто в, в рамках перемовин можна е, ну, репарації розтягнути на сто років, а можна на п'ятдесят, а можна на десять. Е, тобто, ну, якщо на десять, то з Росії треба здерти все, включно з чорноземами, бульдозером згребти і, і пересунути в бік України. Тобто ситуація така, що поступки е, України не, ну, от коли ми чуємо, що американська сторона не згадує про покарання кримінальних злочинців воєнних, не згадує про компенсацію втрат України, то так намір втягнути Путіна в такі перемовини виглядає трохи дивно.
Е, на завершення, <laughs> саме той хештег, який в нас зараз буде, він стосується того, про кого ви згадали, Володимире. Це вже всім відома абревіатура, яку кожен українець знає, і кожен гість цього проекту на неї буде реагувати. А П Т Н, П Н Х.
Це прекрасно, це прекрасний хештег, тому що коли Росія, в принципі, тявкає про те, що Зеленський нелегітимний і з ним не можна вести переговори, чому українська сторона не говорить про те, що Путін нелегітимний? Путін сфальшував вибори, Путін, Путін сфальшував е, Конституцію, е, зміни до Конституції путінської не визнає жодна країна світу. Е, е, вибори жодна демократія е, вибори Путіна не, не визнає. Тобто він узурпатор. І е, якщо зараз така ситуація, що на будь-який бзік Путіна треба відповідати бзіком українським. Путін сказав, е, Зеленський нелегітимний. Будь ласка, в ту ж хвилину вилітає з Києва е, про не, заява про нелегітимність Путіна. Все. П Т Н, П Н Х.
Е, на цьому і завершимо нашу з вами сьогоднішню першу зустріч, Володимире. Я звик це робити в ефірі. Зараз скажу ці слова на вашу адресу. Дякую за ваш час. Перш за все.
Дякую. Ми старалися, будували криголам, аби проламати, аби стартова програма здобула гідне місце в ефірі.
Володимир Цибулько, політолог. Володимире, кажу до зустрічі, не люблю прощатись.
До зустрічі.
І побачимось на Ютубі Влада Волошина. Разом з вами також, друзі, у проєкті «Без питань».